Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу усе про панель інструментів шрифт і покажу, як якісно вам форматувати шрифт, які для цього є інструменти в даній панелі. Добре, друзі, давайте будемо розпочинати, але перед початком цього відео, так як я завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую, давайте будемо розпочинати тепер. Так, отже, друзі, що стосується самих шрифтів. Значить, дивіться, всі шрифти поділяються на дві великі групи. Називаються шрифти з зачісками і рублені шрифти. Значить, я не буду детально розказувати і показувати, що це таке, проведу вам декілька простеньких прикладів. Значить, дивіться, шрифти з зачісками — це і такі наглядні, красиві шрифти. Наприклад, всім відомий шрифт Times New Roman. Так, ми його всі використовуємо, всі знаємо. Це і називається шрифт з зачіскою, тому що він такий, якби наглядніший, так, значить, такий простий, якби так і краще сприймається. Значить, рублені шрифти, так, значить, вони є трошки якби строгішими. Наприклад, шрифт Arial, так, значить, це є шрифт рублений, тому що, бачите, він такий, якби якийсь агресивний свого роду, так, значить, такий, ну, строгіший, так, тому називається рублений шрифт. Ще може бути приклад шрифту з зачіскою, називається такий шрифт Comic Sans MS. Так, верніше, перепрошую, це не зачіскою, це рублений шрифт. Рублений шрифт. Значить, а з зачіскою є такий шрифт Monotype Corsiva. Так, оце є такий, якби зачіска, бачите, такий якби стародавній якийсь рукопис. Добре, друзі, я думаю, що про шрифти з зачісками і рублені шрифти ви зрозуміли, так? Значить, по аналогії можете собі дивитися. Далі, що стосується варіантів накреслення. Значить, у нас є під бібліотекою наших шрифтів три буквочки Ж, К, П. Так, якщо я уважно наведу, на кожну з них ви можете прочитати, що це таке. Тобто це є напівжирне накреслення, курсив, так і підкреслення. Може бути однією лінією, може бути двома лініями. Значить, якщо ви уважно подивитеся, можна використовувати гарячі клавіші. Так, значить, для цього. Як бачите, напівжирне накреслення гаряча клавіша Ctrl-B, курсив це є Ctrl-E, I, так, тобто, і Ctrl-P, Ctrl-U, перепрошую, так, не P, а Ctrl-U, звичайно. Значить, дивіться, звідки оці всі комбінації гарячих клавіш пішли. Значить, тобто, це є все англійські слова. Значить, дивіться, якщо по-англійськи підкреслений, так, тобто лінія буде line, так, тобто підкреслення буде underline. То взяли першу букву U. Далі, курсив буде italic, тому I. Значить, напівжирне, таке жирне, тобто це є bold, тобто B. Так, якщо я виділю будь-який фрагмент тексту, для цього мені потрібно просто двічі швидко класнути, так, і натисну комбінацію клавіш Ctrl-B, так, тобто буде напівжирне, вірніше, так, далі Ctrl-U, так, буде підкреслено, як бачите, відразу активовується оця наша панель, так, значить, Ctrl-I Курсив, так, бачите, ми можемо відразу все комбінувати. Тобто і підкреслення, і напівжирний, і курсив. Так, добре, думаю, що з цим зрозуміло. Далі є ще такий шрифт, який називається закреслений, так, тобто також він використовується в тих чи інших задачах. Зрозуміло. Далі, друзі, значить, в нас є така річ, яка називається підрядковий і надрядковий символ. І маленький x з основою 2, і x так якби в степені 2. Значить, дивіться, наприклад, нам треба написати будь-яку хімічну формулу. Тобто це є підрядковий символ. Нехай візьмемо найпростіше, що може бути, так, тобто візьму ще шрифт, поміняю. Так, Times New Roman зроблю, наприклад, давайте якийсь великий, так, 36. Нехай H2O. Так, H2O. Значить, оця двієчка має бути основа. Для цього ми включаємо підрядковий символ. Клацаємо і, як бачимо, маємо хімічну формулу. Так, причому, дивіться, коли ми клацнемо, скажімо, вже, бачите, воно тут активоване, для того, щоб її забрати, повернути вихідне положення. Так, значить, ми також натискаємо тут. Добре, значить, те саме з надрядковим символом, перепрошую. Значить, якщо нам треба написати, скажімо, будь-яке якесь простеньке рівняння, значить, звичайно, для цього є рядок формул інструмент, але про нього ми поговоримо пізніше. Так, 14 шрифт поставимо, так і напишемо, наприклад, х квадрат, так, плюс, нехай там 2, 2, 20, там, х куб, так, значить, дорівнює 0. Значить, тобто оцей квадрат, так, і оцей куб має бути степеням. Значить, ми виділяємо, значить, оцей квадрат, натискаємо надрядковий символ, так, і відповідно тут теж, і отримаємо степені. Як бачите, все, вже у нас все вийшло. Так, все вийшло. Ставимо x маленький ось такий. Так, трішки збільшу шрифт. Прекрасно. Як бачите, ми це все побачили. Добре, друзі, тепер дивіться, що стосується, скажімо, великої букви А і трошки меншої букви А, так бачите, з такою стрілочкою вверх, стрілочкою вниз. Тобто це є зміна розміру шрифту, відповідно, на один символ більше, на один менше. Ось це є на один символ більше, так, і на один символ менше в свою чергу. Так, зрозуміло. Добре. Так, з цим ми теж розібралися. Значить, що стосується великої і маленької буквочки А, це є, скажімо, регістр символів. Так, регістр символів. Як бачите, є як у реченні, усі малі, усі великі, так, кожне слово з великої, змінити регістр. Значить, дивіться, якщо я виділяю якийсь фрагмент тексту і хочу, щоб були всі великі літери. Натискаю всі великі, в нас все велике. Хочу, щоб кожна буква була з великої, кожне слово, вірніше, так, кожна перша буква кожного слова є великою. Зрозуміло. Так, усі маленькі, усі маленькі. Так, як у реченні, тобто по замовчуванню, так як воно було, так? Значить, і кожне слово з великою. Ну, ясно. Так, поставимо як у реченні.
І продовжимо з вами далі. Так, і продовжимо з вами далі. Тепер дивіться, друзі, останнє, що я хотів вам показати, так, значить, тобто це є ущільнений, розріджений шрифт. Так, значить, дивіться, для того, щоб ми це побачили, виділяємо весь текст і натискаємо, скажімо, ось сюди. Так, або можемо натиснути комбінацію клавіш Ctrl-D, так, тобто це є панель інструментів шрифтів. Ctrl-D. Натискаємо, беремо додатково, і тут у нас є інтервали. Так, тут у нас є інтервали. Звичайний, розріджений і ущільнений. Що розріджений, так, тобто, скажімо, все це буде відстань між рядками, наприклад, на 3 символи. Натискаємо ОК. Так, як бачите, розрідження шрифту йде на 3 символи. Теж досить такий цікавий ефект. Може бути навпаки. Так, ущільнений на 3 символи, так. Як бачите, кожна буква буде так якби налазити одна на одну. Так, ну поставимо звичайний. Так, щоб все в нас було гаразд. Так, добре, друзі, на цьому все. Відео урок сьогоднішній завершений. Якщо відео вам сподобалося, було для вас корисним, цікавим, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!